Наступна частина нашого сьогоднішнього уроку – многогранники. Ми поговоримо про те, що таке многогранник, з чого він складається, які бувають різновиди многогранників, і трохи подивимося навколо, знайдемо многогранники навколо себе. Многогранник може виглядати, наприклад, так. І вам знайомі вже тіла, можливо, ви навіть знаєте, як конкретно ці називаються. Многогранник – це тіло, поверхня якого складається зі скінченної кількості плоских многокутників. Наприклад, многогранник в центральній частині складається із шести чотирикутників. Многогранник ліворуч складається з двох трикутників і трьох чотирикутників. І таких комбінацій може бути багато різних варіантів. Наприклад, ось це все многогранники. У деяких з них є своя назва, у деяких немає, але все одно вони є тілами, які складаються з скінченної кількості плоских многокутників. У деяких більше, у деяких менше. Ось це все многогранники. Чотири з них опуклі. Вони розташовані з одного боку від кожної площини, яка є тут гранню. А цей многогранник не опуклий. Ну, бачите, да, ось стирчить з нього декілька об'єктів, деякі, декілька частин. Многогранників багато навколо. Ось це, наприклад, многогранники піраміди. Ось це, наприклад, якщо без даху дивитися, це призма. Ви зараз знаходитеся всередині многогранника. Подивіться навколо, скоріше за все, ви знаходитеся в середині паралелепіпеда. Ось ці геометричні фігури, деякі з них є многогранниками. Ми, де, ми всі їх будемо вивчати, але многогранники з них не всі. Наприклад, конус і циліндр не є многогранниками. Вони складаються не з многокутників. Навіть ось нижня частина у конуса – це коло, кружечок. Не многокутник. Конус і циліндр не є многогранниками. А от всі інші на цьому слайді є. Призма, піраміда, куб – це взагалі-то теж призма, і прямокутний паралелепіпед теж призма. Подивимося докладніше, з чого складається многогранник. Ми сказали, що це тіло, поверхня якого складається зі скінченної кількості плоских многокутників. Давайте знайдемо декілька з них. Наприклад, цей многогранник, він стоїть на одному з плоских многокутників. Трикутник є основою цієї піраміди. Ось ці фігури, з яких складається ці многокутники, з яких складається многогранник, вони називаються гранями многогранника. Зараз заштрихую іще одну. Ось це також грань многогранника. Давайте порахуємо, скільки всього граней у цього многогранника. Одна, на якій він стоїть, друга ліворуч, третя праворуч і четверта в задній стороні. Отже, у цього многогранника граней чотири. Грані перетинаються по прямих. І прямі ці називаються ребрами многогранника. У даного многогранника одна, одне, дві, два, три, чотири, п'ять, шість ребер. Запишу цей факт. У многогранника ребра шість штук. І, е, крім того, маємо ще вершини многогранника. Одна, дві, три і чотири. У даного многогранника чотири вершини. Вершини – це точки, в яких перетинаються, власне, його ребра. І вершини, запишу це, чотири штуки. У кожного многогранника можна порахувати кількість граней, кількість ребер та кількість вершин. Якщо ми многогранник розріжемо по деяких з ребер, то отримаємо його розгортку. Розгортку дуже зручно використовувати, щоб зробити, власне, модель многогранника. Але крім того, що можна його отак от зігнути та склеїти і отримати модельку, розгортка вона допоможе нам уявити, що таке площа поверхні многогранника. Якщо ми знайдемо площу кожного з многокутників і додамо їх, то ми отримаємо площу повної поверхні даного многогранника.